Схоже, що у нас є потенціал зробити справді масштабний флешмоб і змусити давати українцям в застосунки українську мову. Хтось робить сторіси, хтось відео в ТТ, а більшість тегає під цим всім Procreate. Говорю я про флешмоб, що започаткував Арт Прогрес, суть якого отримати українську мову в Procreate. Почалось все майже кілька років тому, коли він робив схоже по змісту відео з закликом просити українську мову. Тоді її так нікуди й не дали, хоча казали, що планують в майбутньому. Тож зараз Арт Прогрес пробує знову підбурити українців казати про потребу в українській. Для тих, хто не знає, Арт Прогрес – це блогер, що відомий створенням двох ТГ-каналів для спілкування і просування украрт-художників, гумором в ТТ та характерною подачею контенту, а ще чіткою позицією щодо мови.
Що ж, за запитом чайної киці розказую трошечки про ініціативу власну пушити коментарі всюди, де тільки можна, а особливо на official аккаунтах Procreate, щоб вони додали нарешті українську мову. Дуже багато причин, чому я зроблю аж окреме відео, тому що це потрібно висвітлити хоча б комусь для кращого розуміння. Тож банально закликаю вас приєднуватись до ініціативи, навіть якщо ви не юзаєте Procreate, тому що це справа, в принципі, усіх нас, щоб була опція української в Procreate як передової компанії, одної з передових в арт-сфері, і, можливо, за ними підуть і інші, хто ще досі не додав.
Дякую за участь у відео. Всі посилання на його соцмережі ви зможете знайти в описі. Отож, чому, на мою думку, ця ініціатива важлива, навіть якщо ви не плануєте користуватись Procreate і взагалі далекі від малювання? Як відомо, росіяни зробили все, аби переконати світ, що ми один народ і у нас одна мова, тож нахіба нам українська, її взагалі не існує. Тож знайти в виборі мов українську довго було, як зустріти золоту зебру. Таке рідкісне і дивне явище, що багато хто в цю подію просто не вірив. Зараз ситуація стала значно кращою, але й досі, якщо ти вводиш запит українською, тобі, скоріш за все, видасть контент російською, навіть якщо в нас є те, що не знімали ми. В іграх ми мусимо ставити українізатори, а в програмах намагатись розібратися все англійською. На мій превеликий жаль, багато хто досі, якщо не має української мови, ставить російську. А це і спільний інфопростір, і показник компаніям, що а на хіба щось робити для нас, якщо ми одна аудиторія з росіянами, і взагалі на хіба їх кенселити, не пускати на шоу, на змагання, чи відмовлятись від їх продукції, якщо навіть українці спокійно існують з ними в одному інфопросторі і хавають їхні продукти. Нам треба розуміти, що ніхто нічого на вишитих рушниках нам через один факт війни підносити не буде. Компаніям цікава статистика, вигода та запити. Запит породжує пропозицію, а пропозиція породжує запит. Тож, якщо більше буде програм мати українську мову, стимулу робити все російською буде менше і українізувати населення буде значно легше.
Якщо вам цих аргументів недостатньо і ви все одно вважаєте, а нахіба нам там українська і так все інтуїтивно зрозуміло, і всі і так знають англійську, то ні. Є багато людей, що не знають англійської, чи вона їм може бути просто незручною. От я зустрічала людей, які чудово знають англійську, але якщо є альтернатива перейти на українську, вони радісно це роблять, тому що англійська все ж таки, як не крути, не рідна мова і може бути справді незручною. І давайте так, якщо ви колись пробували освоїти декілька програм для малювання незнайомою вам мовою, ви, скоріше за все, знаєте, що, можливо, в деяких і справді все плюс-мінус інтуїтивно зрозуміло, то в деяких, ну, це прям капець. Але у вас може виникнути логічне питання, чому саме Procreate? Ну, якщо ви ним, тим паче, не плануєте його там купувати, користуватися, то нахіба вам просити там українську мову? Суть в тому, що Procreate – це передова компанія, тож якщо вони додадуть туди українську, є шанс, що інші візьмуть з них приклад. А якщо ні, то як мінімум там дуже багато сидять українців і дуже багатьом справді буде потрібна українська мова. І якщо вже інші компанії побачать як мінімум кейс про те, що ми змогли вибрати там українську мову, і ми підемо до інших компаній, то, можливо, вони просто зрозуміють, що якби сперечати з нами сенсу немає, і легше просто додати нам ту українську. Ну і якби процес вже пішов, тож, думаю, розколупати от саме скелю Procreate поки що наразі нам буде найлегше, бо вже багато людей б'ють в цю точку. Але знаєте, я не люблю такі відео, де оце от розказують, що о, українська мова важлива, нам потрібно її виборювати, нам потрібно, щоб інші додавали українську мову, але от конкретних пунктів, а що можна зробити, не наводять. Іди і сам здогадайся, що тобі робити. Воно то, звісно, можна, але, ну, якщо ти не занурений в питання, в проблему, ти можеш просто розгубитися, не зрозуміти, не зорієнтуватись і, ну, коротше, я це веду до того, що пропоную зробити я. Перше, як влучно зазначив Арт-Прогрес, це нам треба писати. От в коментарях, на офіційних ТД інстаграм-сторінках, у відгуках до програми, якщо вона у вас є, реально, куди тільки дотягнетеся. Друге, це поширити відео закликом, зокрема і прогреса, бо чим більше людей дізнаються, тим краще. Бо оце мені пощастило, що я підписалась на правильну людину в правильний час. А якби, ну, TikTok чи Інста просто не показали мені цей двіж в стрічці, а я то хочу приймати участь, але просто б не знала і тому не прийняла. До речі, якщо ви хочете організувати щось подібне, чи у вас вже є цікавенький проект, можете написати мені в коментарі, я обов'язково подивлюся, і якщо мені сподобається, то як мінімум допоможу своїм лайком. Ще ми можемо робити власні відео на YouTube, TikTok, дописи, сторіс, репости в ТГ, все, що дозволяє ваша креативність і час.
Трохи, може, дивно, але якщо все ви ще вже зробили, то можете лайкати коментарі про мову інших, бо це теж додає шансів бути поміченими. Тут та сама ситуація, що якщо ви розумієте, що не в силах зробити щось велике і активно бігти до вашої мети, то хоча б ляжте в її напрямку. Це вже не бездіяльність і може допомогти справі. Ще можете відмічати Procreate і, будь ласочка, обов'язково ставте всюди, де тільки можете, українську мову, тому що, як я і казала, для компанії важлива статистика, і якщо їхня статистика буде показувати, що на наш ринок впливає відсутність чи наявність української мови, у них буде більше стимулу її додавати. Я розумію, що для когось робити щось подібне може здаватися страшним. Проговорюю цей момент, бо була така сама і боялася в такому брати участь. Але це не нахабно просити українську, не дивно і не неправильно. Якщо комусь треба це почути, це не крінжово. Даю вам повне моральне право піти і написати Procreate чи будь-кому іншому, кому ви тільки захочете, що нам треба українська мова, вам треба українська мова. Це абсолютно нормально і це дуже і дуже круто насправді, якщо ви можете щось таке зробити. Було багато в чому саме відсутність залученості і зацікавленості єдине, що нас відділяє від комфортного користування нашої мови. Я не буду лукавити і казати, що українську прям додаватимуть після цього завжди і всюди, і що це колись так буде. Але на нішеві чи старі випадки, чи коли просто про нас не подумали, не планують робити там кілька мов, у нас завжди є чудові люди, що роблять українізатори переклади. Я не буду тут сваритися, що ай-яй-яй-яй, які ми всі безініціативні і бла-бла-бла, погані, та-та-та-та-та. Ні, бо насправді те, скільки людей вже взяло участь, це досить таки непогані результати, але я певна, що це не наша стеля і ми можемо значно більше, як мінімум, тому що багато хто просто не знає, що таке існує і що ми тут зараз чимось таким займаємось. Саме тому я і назвала своє відео «Чому нам потрібна українська мова в Procreate, навіть якщо ми нею не користуємось». Бо якщо ми зможемо зараз вибити щось таке в Procreate, то це покаже прецедент того, що ми справді здатні своїми голосами щось вирішувати, і якщо ми не будемо мовчати, ми можемо поліпшити ситуацію, якою б сумною вона зараз не була. Тож, прошу, долучайтеся, бо сьогодні ми виборюємо українську мову в цій програмі, а завтра на тій, що потрібна вам. І коли я виклала відео в ТТ з цим, як можна добитись її в Procreate, дівчина там зазначила, що шкода, що немає такої ініціативи в програмі, що потрібно їй. Але нагадую, що все це працює не з одним із Procreate. Ви можете також публікувати прохання і писати будь-кому іншому. Межа лише вашій мотивації і фантазії. Тож, ви навіть можете не чекати, коли ми доб'ємося мови в Procreate. От можете прямо зараз іти і організовувати подібний двіж в програмі, яка потрібна саме вам.
Ну і наче це все, що я хотіла сказати. Метою цього відео було більше проінформувати людей, які вже готові щось робити, але якщо ви до цього були, ви, як то кажуть, в сірій зоні і вирішили таки допомогти і українізуватися, я вам безмежно вдячна. Ви дуже і дуже сильні. Я знаю, що серед моїх підписників є дуже багато ініціативних людей, тож певно, що те, що я зараз тут стараюся і записую, це не піде намарно, тож заздалегідь всім-всім дякую. Якщо вам цікаво за всім цим слідкувати і отримувати оновлення по тому, що ж там говорить Procreate, то підписуйтесь на Арт Прогреса, він якраз слідкує за тим, що там, де вони. Ну, я наче сказала все, що хотіла, тож поки що я з вами прощаюся. Триматимемо кулачки, що Procreate нас таки почує, пишемо їм і завалюємо коментарями так, аби у них вже не було куди діватися. І по традиції, всім смачного чаю. Бувайте!